Відповідно, він, ну, мені здається, що особисто мені, я хочу, щоб він повторив, його не потрібно судити. Бо, ну, судити це людину, яка, ну, в якомусь там полі, праві, в контексті нормальному знаходиться. А це, ну, якась така, це не людина. Ось, тому я відверто йому бажаю, він, я знаю, найбільше боїться повторити судьбу Каддафі. Якщо цікаво, ну, можна там почитати, як він скінчив, як він зустрів свою смерть. Ось, але він знає це, і, відповідно, мені здається, що він скінчить як Гітлер, який отруївся і потім ще контрольно застрелився. Ось, то я думаю, що капітуляцію буде підписувати, ну, точно вже не Путін. Хто буде? Там є Росія велика, там є дуже багато груп впливу і все. Ось, когось, ну, підшукають. Але